Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо дуже смачний та корисний хліб із червоної сочевиці. Без яєць, глютену, без дріжджів та закваски. Це хліб для тих, хто піклується про своє здоров'я, оскільки в ньому тільки всі корисні інгредієнти і проста його техніка приготування. В миску відважили 400 г червоної сочевиці. До неї додаємо 4 столові ложки насіння льону. Заливаємо водою так, щоб сочевиця та льон були покриті водою на 2-3 см зверху. Та залишаємо на 6-8 годин, можна і на ніч. Так як сочевиця добре набухає і вбирає воду, з часом можна підлити воду для того, щоб весь час ці інгредієнти були в воді. Все це ми залишали на ніч. Сочевиця та льон розм'якли. Їх потрібно добре промити під проточною водою і даємо воді повністю стекти. А потім знову повертаємо в миску. Додаємо 1 столову ложку цукру, 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку куркуми, це для кольору, а можна і зовсім її не додавати. 2 столові ложки яблучного оцту, 4 столові ложки оливкової олії. Блендером переб'ємо в однорідну кашоподібну масу. Оскільки в червоної сочевиці є відсутність твердої оболонки на зернах, і тому вона готується швидко від інших будь-яких сортів сочевиць. Потім додаємо 3 столові ложки соняшникового протеїнового концентрату. Це протеїн з ядра соняшника, харчова добавка, що містить високу кількість білка, який необхідний для повсякденного збагачення раціону білком, для швидкого відновлення при фізичних та розумових навантаженнях і має високий рівень засвоєння. Ця суміш використовується в якості замінника яєчного та молочного білків, при готуванні хлібобулочних виробів, корисних солодощах, коктейлях, соусах, різноманітних заправках без алергенів. А також цей корисний продукт, який дуже популярний серед спортсменів, що дає їм швидке відновлення м'язів. А ще додаємо 5 столових ложок рисового борошна, 8 грам розпушувача. Для покращення смаку додаємо 100 грам твердого сиру, натертого на терку, 1 столова ложка сушеної зеленої цибулі та 1 столова ложка сушеного кропу. І знову все добре перемішуємо. Сюди можна додати будь-які сушені трави чи спеції до свого смаку. А також тут добре будуть смакувати в'ялені помідори або ж сливи, нарізані на дрібні шматочки. Випікати будемо в прямокутній формі, її розмір 25 на 11 см, яку стелили пергаментним папером. Тісто перекладаємо в форму і добре розрівнюємо, щоб не було пустот.
Поверху змащуємо олією, можна і водою, і присипаємо кунжутом. Випікати будемо при температурі 180 градусів приблизно 50-60 хвилин до рум'яності. Після випікання даємо хлібу повністю охолонути, а вже потім нарізаємо і смакуємо. Він виходить ароматним, з хрусткою скоринкою, і ніколи не скажете, що він із сочевиці і інших корисних інгредієнтів. На другий день він стає щільнішим і настільки смачний та поживний, де ви будете задоволені, ніби з'їли пшеничний або житній хліб. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!